Всім привіт, мене звати Даніл, я Aleo Maestro в Aleo Foundation Discord, і сьогодні я хотів поговорити про саме ту саму дорогу до оновлень Mainnet. Тож почнемо. Червень 2024 року ми пройшли 4 місяці нашого шляху до Mainnet і цього місяця досягли основних етапів. Зробили CanaryNet загальнодоступним, тестували основні функції та запустили бета-версію Testnet. Основні найближчі цілі включають заморозку коду 15 червня та завершення повнофункціональної Coinbase Puzzle до кінця червня. Основні оновлення. Публічний випуск CanaryNet. Застарів канонічний DevNet, спільнота тепер керує власними мережами, CanaryNet тепер загальнодоступний, що дозволяє ранній доступ до нових функцій. Хід тестування. Щотижневі основні зустрічі розробників почалися ще в березні. Встановлено 7 критеріїв прийнятності для основної мережі. Успішно протестовано основні функції, оновлення буде повторно перевірено в Testnet Beta. Тривають останні оновлення кодової бази, включаючи IRC 0041 і повнофункціональний Coinbase Puzzle. Конкурс на аудит IRS 0041 у партнерстві з Шерлоком на конкурсі IRS 41 155 тисяч доларів США доступні тільки для виявлення вразливостей коду. Реєстрація та подача документів розпочинається з 10 червня. Запуск бета-версії Testnet. Testnet 3 застарів, Testnet Beta працює. Для розробників доступні оновлені кінцеві точки API. Кредити Testnet можна отримати в Aleo кранах на Aleo Wallet і Puzzle Wallet. Травень 2024. Тестування IRS 0020. Розпочато тестування IRS 0020 стандарту маркерів для безпечних програм DeFi. IRS 0020 має підписи поза мережею та приватні передачі токенів. Модульне тестування та початкове впровадження разом із розробниками екосистеми тривають. Оновлення протоколу реалізовано IRS 0037 і 0038 для покращення безпеки та ставки. Оновлений протокол із попередніми виправленнями аудиту та покращеною продуктивністю синхронізації клієнта. Хід тестування. Перевірено понад 90% тестів у DevNet і CanaryNet. Завершили тестування Coinbase Puzzle і створили гармати для автоматизованого тестування. План тестування мережі Mainnet. Ключові особливості. Консенсус Aleo BFT, який поєднує остаточність підтвердження участі та стимули підтвердження роботи, синхронізація клієнта, яка забезпечує швидку та надійну синхронізацію вузлів, загальнодоступні та приватні транзакції, що вмикають докази з нульовим знанням і оновлення стану, розгортання програм, яка дозволяє створювати нові програми Aleo, головоломка Coinbase, що стимулює прогрес у технології захисту від нульового знання, стейкінг IRS 0038, який реалізує протоколи безпечного стейкінгу та ліквідного стейкінгу, Розділення валідатора працівника IRS 0037, який підвищує безпеку за допомогою окремих адрес для виведення коштів, тестування мережі, тобто співпраця з партнерами по екосистемі для широкого тестування, представлені такі інструменти тестування, як генератор блоків Генезису та система керування топологією вузлів, ну і також запуск канаркової мережі для реалістичного тестування стану. Що далі? Спільнота Aleo відіграє вирішальну роль у їх розвитку. Ми прагнемо забезпечити, щоб мережа відповідала потребам користувачів з першого дня і навіть пізніше. Слідкуйте за новинами за допомогою цієї публікації та приєднуйтесь до нашого Discord, щоб регулярно отримувати оновлення. На цьому поки що все. Підготував Aleo Maestro High Risk. Більш детальну інформацію про Aleo можна знайти в моєму Twitter та на офіційному сайті Aleo, а також у їх Discord. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі!